Всім привіт! Розкажу в сьогоднішньому відео про посилання у презентаціях у середовищі редактора презентацій Microsoft PowerPoint. Для прикладу я створив просту презентацію із фото та помістив її у папку. Також в цю папку додав зображення. Це важливо для правильної роботи посилання. Презентацію із посиланням на зовнішні файли потрібно використовувати із папкою, а не окремим файлом. Це важливо, якщо ви будете показувати презентацію на іншому комп'ютері. У презентації шість слайдів. На першому розміщу посилання у вигляді тексту, хоча можна використати зображення та інші елементи. Покажу декілька прикладів використання посилань. Перший приклад. Посилання на певний слайд у презентації. У нашому випадку це слайд під номером п'ять. Потрібно виділити текст та відкрити меню вставлення. Далі натиснути на посилання, вибрати місцем у документі та вказати слайд із номером п'ять. Натиснути на кнопку ОК. Наступний приклад – це посилання на файл, який знаходиться у нашій папці. У мене це зображення, але може бути будь-який тип файлу. Аналогічно виділяємо текст та натискаємо на посилання. Вибираємо файлом веб-сторінкою. Після цього вибираємо зображення з папки «Квіти». В цьому меню можна також змінити текст посилання. Після внесених змін натискаємо на кнопку ОК. Приклад номер три. Застосуємо посилання на сайт. Виділяємо текст та натискаємо на посилання. Повинно бути вказано файлом веб-сторінкою. У поле адреса вставляємо посилання або пишемо його та натискаємо на кнопку ОК. Перевіримо на практиці. Натискаємо на кнопку еф п'ять або відкриваємо показ слайдів та натискаємо Спочатку. Натискаємо на перше посилання. Нас перекинуло до п'ятого слайду. Повертаємося назад та натискаємо на друге посилання. Відкрилося зображення стеки.
Тепер третє. Щось програма задумалась і з помилкою все ж таки відкрила сайт. Давайте поміняємо слайди місцями та перевіримо, що буде. Бачимо, що програма відкрила те ж саме зображення. Перевіримо посилання. Видно, що тепер посилання веде до слайду із номером шість. Прикладів посилань може бути більше, але для початку і цього досить. На цьому все. До зустрічі!